Щиро вас вітаю! Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні я хочу разом з вами проекспериментувати один е, лайфхак, який я побачила на каналі, вже не пам'ятаю якого блогера, ютуб-блогера. Е, це було, здається, десь зо два тижні тому, можливо, тиждень, я бачила цей лайфхак, і я б хотіла проекспериментувати. В неї вийшло, і я вирішила подивитися, чи вийде в мене. У мене сталося вже давно, ще влітку чи навесні, така халепа. В'язала я дуже гарні гольфи. Зараз ви бачите їх на своєму екрані. Цю пряжу мені подарувала Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Я тоді її виграла в якомусь з С П, не пам'ятаю в якому. І я зв'язала такі гарні були гольфи і попрала їх перше прання, і чомусь попрала я їх в пралці. Ну, я, напевно, сподівалася, що це шкарпеткова пряжа, і вона з нею нічого не станеться, але в мене сталася шагренєва шкіра. Вони стали такі, як валяночки, збиті, збиті, ось такі. Геть навіть не розтягуються. І <clears throat> давайте, напевно, я вам розповім одну історію. Колись давно, ще коли я була молодою, була в ролі невістки. Зараз моя перша свекруха вже давно спочиває з миром, царство їй небесне. А тоді я була ще така, знаєте, <laughs> без, без голови, без мізків, <laughs> якась така ем, шальна. Ну, тоді я була, як кажу, молода, у мене була маленька дитина, ми тоді всі разом мешкали в приватному будинку, в нас було пічне опалення і лише колодязна вода. Ну, а ті, хто, напевно, колись прав колодязною водою, знають, що ні порошок, ні мило не розчиняються у воді, вони залишаються такими пластівцями на поверхні води, і потім, коли ця вже висихає білизна, коли стряхуєш її, то з неї просто сипеться біле борошно. Ну, можливо, хтось пам'ятає такий, такий випадок. Так от, на той час було дуже складно з дитячими речами, та й взагалі з усіма речами, це був початок дев'яностих. В мене був такий гарнюній дитячий костюмчик, напевно, чиста вовна, бо коли я його попрала, А, а прала я тоді, я ж вам кажу, в цій воді, в колодязній було дуже важко прати, і я ходила з великим клунком до своєї мами на інший куток міста, цурпелила свою дитину, цурпелила цей клунок. В неї була тоді там пралка, в неї була, ну, так, ми жили тоді в п'ятиповерховому квартирі, і була можливість прати нормально. Я цурпелила цей клунок, ну і, звичайно, хто там що розділяв, тоді пралки були звичайні оці рига, які колотили, не знаю, з якоюсь швидкістю шаленою. Ну, отже, я тоді все гуртом закидала в пралку, прала і витягнула того костюмчика ось таке, такого малесенького, як на лялечку. Ну, я думала, я його принесу, повішаю, він висохне і стане, як, <laughs> як і завжди, але не тут то й було. А він висох, я подивилася, відклала його десь в куточок, думаю, ну ладно, куплю дитині ляльку, ми одінемо в цей костюмчик, ну шкода, звичайно, ну що робити. Я за нього забулася, а свекруха ні. Вона взяла цього костюма, щось над ним чаклувала і принесла мені звичайний костюм, як і був до прання. Я не знаю, що вона з ним робила. У мене тоді, звичайно, напевно, була якась е, ем, гординя, бо ми всі невістки, ми ж всі розумні, а свекрухи всі дурні. <laughs> Ну, на той час в мене було таке поняття. Зараз, звичайно, я вже не така. А, отже, я тоді не спитала, як їй вдалося реабілітувати той костюмчик. Ми його носили. Ну, звичайно, після того я вже прала його ручками. А, ну і от така халепа в мене сталася ще один раз. Це вже було десь, напевно, років з чотирнадцять тому, а можливо, там десять, я вже не пам'ятаю. Я колись зв'язала чоловікові светра, дуже гарний. Це була моя перша річ, яку я в'язала упоперек. До речі, виставлю вам фотографію цього светра. І також в другу чи в третю, в третє прання я попрала його в пралці. А там виявилася спинка, ну, в'язалася вона була однокольорова, а перед вже в'язався різнокольоровий. Тож спинка в'язалася з чистої вовни. І от спинка ось так скукожилася, а перед залишився, <laughs> як, як і був. Ну і куди ж ти, ну, звісно, і рукави також там тако, такі ж самі, як і спинка була, ну куди ж ти його дінеш, все. Я його викинула, здається, <laughs> в собачу будку комусь віддала, щоб собака спала на ньому. А, ну і другий, та, точніше, це третій випадок в моєму житті, це ось ці гарнюні лавандові Гольфи, які мені дуже подобаються, і я їх спаскудила. Так от, дівчинка рекомендує попрати їх в такому незвичайному розчині. І ми зараз з вами будемо експериментувати, подивимося, вдасться ли мені, чи мені їх реабілітувати, чи ні. Якщо вдасться, то користуйтесь, будь ласка, цим досвідом, якщо ні, то просто посміємося над цим разом. Отже, давайте перейдемо до е, миски з, з, з засобами, і ви побачите, що я туди додаю. Так, ну що, починаємо експериментувати. Е, набрала водички в миску такої тепленької, е, напевно, градусів сорок. Рекомендують е, додати туди засіб для прання вовняних речей, але в мене такого засобу немає, тож я взяла ось таку шампунь. До речі, гарно, коли є можливість е, з мандрів <laughs> привезти щось таке. Тож е, використовуємо те, що маємо. Ну, звичайно, можна взяти любу шампунь. Гарно, коли вона йде з кондиціонером. Тоді кажуть, що речі набагато краще. Я, напевно, зараз ще добавлю трішечки сюди кондиціонеру для <laughs> волосся. Можливо, геть трішки. Так. А далі нам рекомендують додати сюди оливкове масло. В мене ось таке оливкове масло. Тут води небагато, тож я, напевно, додам столову ложку. Я думаю, можливо, ще трішки. Ось так. <laughs> Я... Ви що думаєте, я не, не переживаю? Я також <laughs> переживаю разом з вами. Але я сподіваюся, що шампунь е, якось це масло е, <laughs> щось перетворить в щось. Так, зараз ще трішечки добавлю сюди кондиціонеру, вимикнусь на, на секундочку. Так, ну що, додала кондиціонер. Зараз оце все розмішую. Мене аж все <laughs> тіпає. Ну, а що поробиш? Все одно, ну, ну я ж їх носити вже ці гольфи не зможу, бо вони ж як збиті, як валянок. Ну, сподіваюся, що все ви, ви, вийде як, як треба. Так. Ну, ложка змилася, у всякому випадку. Ложка не жирна. Так.
Так, трішечки якось поверху залишилось, залишилося масло. Сподіваюсь, воно якось... Ой, вже розляпала на стіл. Так, ну що, руки не жирні, і це головне. Е, занурюємо нашу красу. Так, інший. Ось так. Ну що, і тепер е, я буду чекати, ну, десь, напевно, годинки дві-три, щоб вони ось тут полежали трішечки, прийняли такі е, ванни з маслами. Будемо сподіватися, що в мене все вийде. А ви, дівчатка і хлоп'ятка, тримайте за мене кулачки. Якщо в мене все вийде, то, то тоді і вам буде добре. Так, вимикаю камеру поки що і вже підключусь, коли вже, е, <laughs> вже щось буде вже видно. Ще раз усіх вас вітаю. Отже, е, вчора мої гольфики пролежали в салоні краси більше шести годин, десь сім, напевно, або навіть вісім. Е, я їх там і розтягувала, і жмакала, і <laughs> що я тільки з ними не робила. Я вже не стала показувати вам весь цей процес жмакання і виполоскування. Я їх випрала, ну, тобто виполоскала і повісила їх сушитися. Сьогодні вони вже в мене висохли, і що я можу вам про це сказати? Кака было, кака есть, кака і осталася. Нічого не змінилося. Геть. Ще якось, знаєте, у розчині вони були якісь такі м'якенькі. Як тільки <laughs> вони висохли, вони знову стали валяночками. Не знаю, можливо, це залежить від нитки, можливо, це залежить від е, щільності в'язання, як, можливо, треба було їх в'язати на більших спицях, щоб вони не так не збилися. Але нічого не змінилося. Яка була щільність валянка, така й залишилась. Не можу вам порекомендувати цей метод. Можливо, у вас би щось і вийшло, якщо хочете, спробуйте. В мене нічого з того методу не вийшло. Але я не буду опускати руки.
Все одно їх <laughs> носити немає змоги, ну, якщо тільки не віддати онукові, <laughs> як гольфи, як чулки. Трирічний онук, я думаю, на, на нього ці якраз будуть як чулки. Я руки не опускаю. Я буду шукати обов'язково на просторах інтернету якийсь метод реанімації цих моїх гольфів. Можливо, в мене щось вийде, можливо, я знайду якийсь метод, то я обов'язково тоді з вами ним поділюся. А наразі я дякую вам за перегляд. Буду щиро вдячна вам за вподобайку, за підписку, за коментарі. Пишіть, можливо, ви знаєте якийсь метод реанімації моїх гольфів. Я буду вам безмежно вдячна, якщо ви мені його напишете, порекомендуєте. Я обов'язково його спробую. Можливо, у вас були, була така свекруха, яка знала хитрість таку, <laughs> як вернути до життя е, спорчені невістками речі. <laughs> Не знаю. Буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви мені цей метод напишете. Е, ну, а я вам бажаю, щоб у вас ніколи не було такої халепи, як у мене. Бажаю, щоб у вас були легкі петельки, щоб у вас були легкі спиці, мирне небо, перемога, здоров'я, натхнення і все буде Україна. Бувайте! Любі мої, поки ще <laughs> я не загрузила це відео на канал, скажімо так, вирішила я ще зробити один експеримент. Я вирішила один гольф пропарити на пару. Парила я його цілу годину. Чесно скажу, я дуже боялася це робити, бо стовідсоткова вовна, я боялася, що з нею може статися щось ще гірше, <laughs> хоча вже куди гірше. Так, отже, я парила менше однієї години, і я вам скажу, що процес пішов, як казав Михайло Сергійович. Мені здається, вона почала якось трішечки розтягуватися. Я трішечки от зараз її потягала у різні боки, у різні і вгору, і в сторони, то мені здається, дивіться, як вам здається, вона стала якась, ну, трішечки більш м'якіша чи що. Ось тут ось оце стало більш м'якіше. Ось дивіться, дивіться, оце ось от цупке яке. І це. І зараз я вам покажу, спробую покласти розміри, хоча б у довжину. Дивіться, витяглося.
Бачите? І якщо ось покласти, то вона і в ширину витяглася. Тож, я вам скажу, що я буду продовжувати парити свої оці гольфи до переможного кінця. І мені здається, що я їх все ж таки подолаю. Бо або вони мене, <laughs> або я їх. Тож, як вихід, я налила в кастрюльку на дно ось так водички, зверху поклала друшляк, сито, і вже в сито поклала цю одну, одну гольфу, одну панчоху, чи як її можна назвати, не знаю, поклала в це сито, зверху накрила кришкою і парила годинку. І мені здається, ну, вона стала набагато краще, набагато краще, бо ця, ну, геть валянок. Ось в мене ледь рука залазить, а тут вже залазить зі свистом. Тож я буду парити, можливо, буду парити дві години, три години, скільки буде потрібно, скільки й буду парити. Тож, не бійтеся парити вовну, мені здається, ефект, ефект гарний. Тож, якщо у вас <laughs> саме таке, така халепа вийшла з в'язаним полотном, як і в мене, не опускайте руки, не викидайте її в собачу будку або десь <laughs> коту, щоб він на ній спав, а боріться. Ми обов'язково все поборемо, переможемо. І, як я вже сказала, все буде Україна. До побачення!